Я Гагаловська Іра, і сьогодні я знімаю відео для вас. Сьогодні я не одна, а з Ірою.
Привіт, я Іринка Ірина.
Да, і сьогодні ми знімаємо відео тег о дружбі. Хто із вас? Я просила вас, щоб ви мені написали в контактах запитання, і ось в мене 10 запитань підрахувала. І у нас буде так, як нас задавати двох Іра, то я буду записана.
Іринка, а я Ірина.
Да, але якщо буду вам нагадувати, вона я Іринка, вона Ірина. Ми дві Іри.
Угу.
Ну так вийшло. Ну що ж, давайте приступимо. Перше запитання. Хто із вас більше читає? Я думаю, що Ірина, то есть вона, того що в мене то книг не так багато. Я люблю більше дивитися на їхні малюнки.
Я теж думаю, що я, тому що я в школі дуже добре читаю і, як би сказати, дуже багато. Я люблю читати різні казки, всяке таке, тому я думаю, що я.
В мене теж, ну, хорошо читаю в школі, але все одно я не люблю читати. То мені кажеться, ну, мені більше подобається, як вона читає, і все таке. Да. Наступне запитання. Хто із вас гарніше співає?
Ой.
Да. Я думаю, що я, тому що я як, ну, співаю, мені це дуже подобається, і я люблю співати.
Я теж думаю, що Іринка, ну, як сказати, я не співаю, я ходила взагалі до репетитора. Я дуже, ну, всі кажуть, що у нас з Ірою однакові голоси, геть. Ми як співали, ходила ще два, типа, то у нас геть було, ну, голоси як один голос. Але я вибрала теж Іру.
Да, значить, Ірочка, я краще читаю. Так, наступне Да, все, питання.
Співає, а не читає.
Наступне запитання третє. Хто із вас більше гуляє? Ну, я не знаю, в мене таке Іринка і Ірина, тому що я багато гуляю, катаюсь на роликах, просто з друзями гуляю. Ну, як я знаю, я завжди до неї дзвоню, або вона до мене, і я гуляю, я катаюсь на роликах, я з Танею, я з Софією, я з Олею, з ким там ще можна. Да.
Я теж вибрала так і так, тому що в мене є ролики, велосипед, я то на них катаюсь, то на них.
Дозволено.
В мене то з друзями просто гуляю, то з Ірою приїжджаю, ми завжди гуляємо, в хаті мало чого такого.
До речі,
Тому я думаю, що ми разом.
Так.
Ми тільки гуляли, ми тільки прийшли, ми каталися на роликах, а 6 до моєї школи.
Тільки що прийшла.
Наступне запитання, четверте. Хто із вас краще танцює?
Іринка. Я вибрала її, тому що вона ходить на танці, я ще поки що не ходжу, але я буду через ну, цей на наступний рік буду ходити. Я піду.
Я теж вибрала себе, тому що да, я ходжу на народні танці, в мене це все добре виходить, і сьогодні її привезли до мене ночувати. Ви її пам'ятаєте, це тетя Ліза, мій хресна, то її привезли в 9 годин ранку. Сьогодні ми були на 11 годин ранку на танці. Вона їздила зі мною, і ми там тренувалися, і вона казала, що ми гарно танцюємо, але я саме гарніше, ну,
Ну, вона просто класна, дуже.
я вже 3 роки не ходжу, я вже 3 роки ходжу на танці. <clears throat> Далі. П'яте запитання. Хто із вас краще вміє плести із бісеру щось там, браслети або ще щось?
А знаєш?
Якщо там трошки погано видно, там Ірина пише, вона. Я думаю, що вона, тому що вона ходить на плетіння, в мене це не дуже виходить, мені це не очень подобається, я люблю більш або гуляти, або танцювати, але не плести, мені це не очень. По моєму характеру не очень.
Але з резинок ти любиш плести.
Да, я плету із резинок, але тут пише із бісеру.
Так. Я ходжу справді, я ходжу тільки 2 дня, понеділок, вівторок. І я дуже багато зробила і тварини, і різні там дерева, комахи, всяке таке. Тому я вибрала себе. Але Іра, вона теж вміє плести, я дуже люблю, обожаю з резинок плести.
Да.
Я коли зайшла в інтернет, ну, я кажу про це, я зайшла в інтернет і, коротше, отакі браслети зробила з резинок.
З бісеру. Ми його зараз. Да, ми ще плету там з резинок і я, і вона любить.
Угу.
Ну, я люблю дуже-дуже, я почти кожен день плету, але тут уточнено із бісера.
Угу.
Да. Шосте. Хто із вас музикальний?
Що?
Хто із вас музикальний? Музикальний більше. Я думаю, що я також. Я думаю, що я, тому що так як я ходжу на танці, я краще знаю там на сильну долю, як танцювати, більш знаю музику і чую, і можу до музики підібрати танець, до танцю музику, мені це дуже легко, і я більш музикальна, тому що я на танці по 3 роки, а до мене взагалі не ходить.
Я також вибрала її, вона вже все розповіла, так як я хотіла, тому я не буду розповідати.
Сьоме. Хто із вас, де то? А, хто із вас популярніший?
Я думаю, що я,
Так,
тому що я є на Ютубі, а її нема. Да.
Так. Іра є в Ютубі, в Однокласник і ВК. А я є в ВК і в Однокласниках тільки.
Наступне запитання. Таке трошки странне запитання вже. Восьме. В кого з вас в ВК більше друзів? Тобто ВКонтакте більше друзів. Це понятно, що в мене 72 друга.
У мене тільки 20, ну майже 30, 26.
Да. Наступне. Дев'яте. В кого довше волосся? В мене.
У мене тільки тако десь.
Да. В мене зараз гульці, якщо ви бачите, але розпущене в мене отаке. Пупок. Десяте. Останнє. Хто з вас швидше бігає? У мене роздвоєння,
У мене також.
тому що от раз, два, раз, два, роздвоєння. Зараз я скажу про себе. Я думаю про себе, тому що я часто бігаю і, ну, на танцях ми бігаємо, розминаємося, і я бігаю часто в школі, в фізкультурі. Ну, і я часто бігаю там з друзями або на перегоні, або щось так бігаємо, граємо заморозку, купаюся, все одно бігання.
Мгм.
Ми граємо, коротше, ну, ігри, і там де бігати, рухатись. То я дуже швидко бігаю, мене ніхто догнати не може. Я в класі саме швидше почти. Ну, перша Каріна, а я, ну, теж саме швидший перше місце Карина в класі, а я друге. Ми з Кариною самі найшвидші в класі. Я дуже швидка в класі. А про Ірину я думаю те, що вона теж часто бігає, думаю, так само на фізкультурі.
Мгм.
І вона теж швидко бігає, ми навіть раз зняли, то раз я швидше прибігла, потім раз вона прибігла швидше, а раз разом, да.
А потім разом. Я також думаю, що роздвоєння, тому що я в школі завжди як перерва, то ми з однокласниками на різні квестування, то заморозку, то ще щось. Я вдома дуже люблю грати, з мене там друзі. То завжди ми граємо в пач дуже часто. Тому я думаю, що роздвоєння, а про Іру, тому що вона також любить бігати, вона розказувала ще так. І ще я хотіла сказати, що ми дуже, ну, також рівно бігаємо.
Да, вибачайте,
І сама.
та спортзал. Ну що ж, на цьому все. З вами була я, Іра і Іра. Ми вас любимо.
Па-па. Ставте.
Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях вопроси.
Пока.
Пока-пока.